Якщо ви втрачаєте гроші, то знайте, що це дуже добре. Останнім часом багато клієнтів приходили з запитом саме, що вони втратили велику суму грошей. Тобто хтось їх кинув на цю велику суму. Та на тонкому плані показувала одну ту саму ситуацію. Коли людина забирає у вас велику суму грошей та не віддає нічого взамін, тобто кидає вас на ці гроші, вона забирає вашу карму. І так, це дійсно так відбувається. І найцікавіше, що кожна людина, яку ми дивилися, вона перейшла на нову гілку реальності. І саме на цій новій гілці у людини з'являються нові можливості. Тобто в неї було два варіанти, що робити. А так як була ця ситуація, ця людина забрала її карму та якби підняла на нову гілку реальності, і у цієї людини почалося нове життя. Так само і було у мене, коли я заплатила велику суму грошей за певний продукт, за певне навчання, та ця людина просто зникла. Так, саме тоді я була дуже в шоці, але я знала, що треба подякувати, того що це відбувається не просто так. І якщо я би пішла саме цим шляхом, я би не була саме тут та зараз, я би не займалася саме тим, чим я займаюся, та в мене би не відкрилися ці можливості та ці знання, ці неймовірні, <laughs> ця неймовірна енергія. І ось тут така дуже тонка грань, щоб не впасти в цю таку темну енергію, не піднімати її, не розбиратися, не критикувати, не робити щось цієї людини таке, знаєте, погане. Тобто вам життя подарувало таку можливість, щоб ця людина викупила вашу карму, все те, що ви вже наробили, а ви кажете Всесвіту: ні-ні-ні, карму мені обратно, я буду цей тяжкий свій груз нести і далі. Тому, якщо все ж таки така ситуація виникла, ви згадайте ці слова та подумайте, яке життя вам би хотілося нести цей тягар або жити новим життям.